Важка гра сьогодні в плані емоційному, я думаю, дуже така енергозатратна. Прикрий гол вже фактично із сиреною. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, чого не вистачило команді для того, щоб бодай сьогодні взяти очко?
Ну, не вистачило, виходить, тої однієї секунди, яка би швидше була, пройшла, було би вистачило. Ну, десь хлопці наші ще поки що, е, ми як війшли в сезон гарно дуже, і зараз трошки розслаблені. Почали суперники на нас настроюватися вже як на лідера, а ми вже трошки десь трошки загордилися, і тому десь такий, виходить, важкий старт, відігруватися з три один дуже важко.
Якщо Черкасиобленерго здобудуть перемогу в сьогоднішньому турі, то вийде така історія у нас в групі А за підсумками першого кола, що одразу три команди здобудуть по десять очок. Скажіть, будь ласка, чи ось коли ось така от тісна боротьба в турнірній таблиці, чи важче команду налаштовувати на матчі, чи є якась нервозність, чи це навпаки якби само по собі дає велике бажання хлопцям?
Ні, це навпаки стимулює, бо всі хочуть бути, коли тіс-, тісна боротьба йде, тоді немає ніякої розслабленості. І всі команди дуже сильні. Ну і це є перший етап, який важливий попасти в четвірку насамперед. А вирішення місце, яке зайняти, то воно вже відходить трошки на другий план. Тому тільки в плюс, типу, ця боротьба.
Сьогодні ми не побачили ряд гравців у вашій команді, в тому числі і Кушецького, до речі. В чому причина?
Два гравці Кушецький і Данів травмовано. У Кушецького защемила спина і десь стегновий нерв, а у Данєва хрестоподібні зв'язки турбують. Не знаємо навіть, наскільки він часу, чи він випав. Можливо, навіть на місяць, можливо, більше.
Через тиждень матч відповідь кубковий проти Майфона. Що хочете сказати вболівальникам Фурнітури Експрес двадцять чотири перед цим поєдинком? Чи варто їм чекати яскравої гри, ну і того, що команда продовжить виступи в Кубку України з футзалу?
Ми будемо прикладати максимум зусиль. Буде велика, велике бажання, велике, велика мотивація у гравців, бо всі хочуть побачити в Коломиї команду прем'єр-ліги і всі віддадуться на сто відсотків. Як буде по закінченню матчу, не знаю, але будуть віддаватися всі на сто відсотків.
Дякуємо, успіхів вам.
Дякую вам.